Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Й та уміння читати вивчені букви в словах, реченнях та текстах. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. І почнемо ми із чистомовки. Ма, ма, ма. Холодна зима. Повторюємо. Му, му, му. Молока кому? Мо, мо, мо. До школи йдемо. Ми, ми, ми. Нові килими. Мі, мі, мі. Веселій кумі. Ме, ме, ме. Хто книжку візьме? А зараз вправа мікрофон. Пригадаємо, яку букву вивчили на попередньому уроці. Який звук вона позначає? Що ви знаєте про цей звук? Назвіть слова зі звуком Й. Повторимо вивчені букви. Молодці. Продовжуємо. А зараз нам треба з'єднати схему зі словом. Перше слово у нас чай. Дивимося, де в нас схема з одним складом лише. Ось вона. Чай. Останній звук «й» завжди м'який. Далі дивимося. Сойка, пташка. Два склади. Сойка. Знайшли схему? Ось вона. Наступне слово крейда. Два приголосних на початку мають бути у двоскладовій схемі. Ось вона. Далі обрій. Починається двоскладова схема з голосного О. Ось вона. І останнє слово соловей. Трискладове слово. З'єднаємо його зі схемою.
Ну що, приготуйтеся, зараз читаємо швидко, я мовчу самостійно. Продовжуємо. Зараз будемо з вами відгадувати слово за ознаками. Білий, солодкий, твердий, цукор. Жовтий, продовгуватий, кислий. Лимон. Сірий, зубастий, голодний завжди. Вовк. Ну а зараз міркуйте, добирайте слова. Йосип, ласкаво, Йосипок. Андрій, Андрійко. Олексій, Олексійко. Матвій, Матвійко. Знову ж продовжуємо, міркуємо, добираємо слова. Сік зі сливи читаємо сливовий сік. Сік із малини – малиновий сік. А сік із персика – персиковий сік. А сік із абрикоса – абрикосовий сік. Сік із ананаса – ананасовий сік. А з лимона – лимонний сік. Поставте відео на паузу та прочитайте, будь ласка, ще раз. Далі пограємо в гру «Так чи ні». Чи любите ви пити сік? Лимон дуже кислий. У слові айва пишеться літера Й. Слово сливовий має чотири склади. У слові знайомий є два звуки Й.
А зараз погляньте на малюночок та скажіть, що ви на ньому бачите? Мабуть, щось варитимуть у каструлі, так? Як ви гадаєте, про що йтиметься? Що ж, а зараз щоденні п'ять читання для друга. Приготуйтеся, будь ласка. Спочатку я прочитаю, а потім ви прочитаєте найкращому другу своєму, своїй мамі. Був на світі біб старий, не великий, не малий, не товстий і не тонкий. Білий-білий, от такий. Та й потрапив біб у суп. Суп із бобом старий дід смакував на обід. Дайте відповіді на питання. Готуємось до наступних тестувань. Хто їв суп? Обираємо варіант відповіді А. Дід, Б. Батько. Пригадуємо, хто їв суп? Дід, правильно. Яким був біб? Пригадуємо. А. Білим, Б. Чорним. Білим, молодці. Коли дід їв суп? На сніданок чи на обід? На обід дід їв суп. Наступні щоденні п'ять. Слухаємо та розуміємо. Текст називається «А ти знав? А ти знала?» Місто Стрий побудоване на лівому березі ріки Стрий, тому й отримало таку назву. Тепер подумай, звідки назва у міста Дніпро. Зараз прочитайте ланцюжком, по черзі по одному реченню разом з мамою. А я вам пропоную вправу квест «Цікавенька». дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, у День вишиванки, місто Дніпропетровськ було перейменовано на Дніпро. Нова назва була обрана, зважаючи на те, що місцеві мешканці вже і так називають своє місто Дніпром та через річку Дніпро, яка протікає через це місто. Отже, місто Стрий було побудовано на лівому березі ріки Стрий.
І місто Дніпропетровськ, колись тепер Дніпро, теж побудоване на річці Дніпро. А зараз вправа кросворд. Перше, ось вона, горизонталь. Щоб жили всі дружно в мирі, скло, пластмаса, гума й шкіра, всіх здружу я, крім людей. Здогадались, хто я? Клей, правильно. Друге. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут. Ось подивіться, яке довге слово. Трамвай. Третє. Рівно риску проведи і квадратик спробуй. Та у руки ти візьми цю струнку особу. Натиск витримає стійко, впевнена, струнка. Ось подивіться це слово. Здогадались? Лінійка. Четверте. То стрекоче, а то крякче, то занявкає, як кішка. Ви, напевно, здогадались? Це, звичайно, пересмішка. Вона в лісі навіть ойка. А зовуть цю пташку Сойка. І останнє. Ой, порізала пальчик Оленка, і у друзів стільки турбот, і промити ранку гарненько, і змастити біля неї йод, правильно. Ну а зараз гра картинка заблукала. Називаємо всі речі, які ми бачимо тут на малюнку. Тут є йогурт, і гра йо-йо. І хто це такий? Йог. Так? І йод. А яка ж тут картинка зайва? Зайвий, дітки, інжир, ось він. Бо це слово починається на букву І. Ну що ж, а зараз поділіться, будь ласка, своїми враженнями від уроку. Я дізналася, продовжіть речення. Або я дізнався. Мені сподобалося, або я не зрозумів. Я прошу вас на канікулах, адже зараз у нас останній урок з читання, сьогодні ще буде один навчання грамоти, Не забувати виконувати щоденні п'ять на сторіночках сто шість сто дев'ять. Нагадаю вам, що ж таке щоденні п'ять. Перше – це слухання та розуміння, коли вам хтось читає. Друге – читання для себе. Третє – читання для когось. Четверте – письмо для себе. П'яте – робота зі словами. Як можна виконувати п'яте саме завдання? Якщо вам не зрозуміло якесь слово у букварику, то ви запитайте у мами, щоб вона вам пояснила, що це значить. Також там є невеличкі завдання, які можна списувати до зошита, щоб ваша рука не забула, як букви писати. Ну а зараз почнемо фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите самостійно. Дякую, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.